Заряджай. Ну, чого ти не дозаряджаєш? Не розумію. А що, якщо дробаном їх лупанути? Це ж нормальна ідея чи ні? Якраз три. Давай спробую тут дробаном, щоб зекономити. Поекспериментую, я не поспішаю. Хочу як економніше пройти, бо там їх попереду ціла купа, а в мене вогнемета дуже обмежена кількість. Чудово. І тут ще одного з драбана винесу і буде взагалі зашибісь. Там він один. Хедхолдер. Чи він ззаді? Блін, а він може ззаду. До речі, да, бо там ж не було спереді його. Да, двері зачинені. Все, супер. Все супер. Я поняв. Добре, що додув. Так.
Jesus!
Боже.
Just let me make it through here.
Тільки б не впасти. Так, ну що, у нас тут он. Нам. Іди сюди бігом. Сідай. Фу, блін. Капець, давай звідси, давай уйди звідси. Так, що тут? Куди не можна? Так, он красний, побігли. Побігли, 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 бігом. Фу, є. Блін, та йопа. Жива? Жива. Так, добре. Куди бігом, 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 бігом. Куди? Та що ж ти робиш? Де ти, блін? Давай, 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 давай. Фу, все, є. А збереження є? Узяти паливо. Є, чудово. Паливо це чудово. Але куди мені прямо?